Сьогодні ще відвідували магазин FOZZY. В принципі, кожен тиждень проходить акція на якийсь продукт Делемарка. Сьогодні був це засіб для миття унітазу, туалету з вишнею. Я вже брала з ароматом вишні, але для кухні мені дуже сподобався. І ось цей такий інтимний гель був. Я беру взагалі синенький, а це зелененький, він антибактеріальний. І він коштував 70 гривень, а той синенький по знижці коштує 60 гривень. Ну, спробуємо, буду пробувати. В принципі, мені ця продукція дуже подобається. Ще взяли ось таке тістечко, ніжний десерт. Такий взяли БКК. Будемо пробувати. Він теж, до речі, був по знижці 25 гривень. Взяли ось такий корм для нашого Кузі. Взяли насіння. Насіння так подорожчало 60-40 гривень. Ну, таке дороге вже. Взяли ось такі пакетики 28 гривень 100 штук. Взяли ось таку печиву корзинку 51 гривня 48 копійок, але нам обійшло ще мінус 25. Я одну вже з'їла. Взяли ось такі корзинки, взяли борошно ось таке. Десь я цей чек загубила. І взяла ось такий засіб для посудомийної машини, це сіль. Коштує 33 гривні. Думаю, спробую, чого б ні. І здається, це український, здається, Україна. Так, Україна. Ось, тому взяла і собі, і сестрі, але тут 70 грам, не кілограм, а 70 грам. Але ж ціна 33 гривні, дуже класна ціна. Тому такі маленькі покупки. Я, в принципі, знаєте, їжу мені треба було... А, ще ми взяли цю олію. Ось таку олію взяли, рослинну, рафінована олія. І, здається, вона коштувала, не пам'ятаю, підпишу, якщо я не знайду чек, підпишу. Їхали за олією і їхали за борошном, в принципі. І ще я зайшла в Айкікі і купила ось такі шкарпетки. У мене вже сина ніжка виросла, тому, дивіться, 319 гривень коштували, а наразі 199 і тут 5 пар шкарпеток. Я думаю, це вигідна ціна. Ось такі невеличкі покупки зробили в FOZZY. А ще, звісно, такий є у нас такий ритуал, скажімо так. Там продають бабці квіти, і вони дуже хочуть, щоб ми в них щось купили. І сьогодні ми купили ось такий букетик. Звісно, трошки торгуємося з ними, бо вони там трошки завищують такі ціни, але вони ж теж хочуть заробити. Тому ось такий букетик у мене буде стояти і мене радувати.
І сьогодні буде трохи мотивації, бо моя кухня потребує прибирання. Тут такий був вже хаос, що я вирішила, все, сьогодні буде прибирання на кухні.
Я б не сказала, що моя така кухня брудна, просто треба все було розкласти по своїх місцях, десь щось прибрати, десь щось витерти і десь щось помити. Тому кому потрібна така мотивація, заряд такий бодрості на прибирання, будемо прибирати разом. Сьогодні я використовувала свою ганчірку від Vileda, дуже всім рекомендую її купити, і використовувала засіб Делемарк з ароматом вишні. І, напевно, в деяких відео, може в наступному відео, зроблю такий відгук за цей засіб, бо я купляла бджілка для кухні і ось цей засіб купила. І порівняємо з вами разом, який засіб все-таки краще. Тому чекайте, в наступному відео я, напевно, дам свій відгук. Цей засіб з ароматом вишні має все-таки аромат вишні, трошки відчувається так. І я скажу, що до рук він нормальний, нема ніякої алергічної реакції, не подразнює шкіру рук. Я працювала без рукавичок, може комусь це непропустимо, але я так скажу, я на роботі працюю в рукавичках і вдома я хочу працювати без рукавичок. Іноді з доместосом я працюю теж без рукавичок. Може комусь це ненормально. Мені все ок, і я нормально до цього відношусь. Звісно, коли ось так поприбирала без рукавичок, або коли працювала з доместосом, я турбуюся про шкіру рук, наношу крем. Ну, для мене це нормально. Іноді я одягаю рукавички під настрій. Коли хочу, вдягаю, коли не хочу, не вдягаю. Може комусь, я повторюсь, це неприпустимо, для мене це все ок. І поки я з вами говорила, тут вже я прибрала половину кухні своєї, загружаю я посудомийну машину. Вона у мене хоча маленька, але справляється на ура. От якщо б мені б сказали поставити вам велику машинку або маленьку, я б сказала маленьку. Чому? Тому що ось коли ми поснідали або пообідали, я можу загрузити її відразу, і якщо відразу поставити посудину в посудомийну машину і включити на режим 30 хвилин, вона миє супер. А якщо ось збирати посуд, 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 треба ставити вже більш на такий довгий режим, більш з температурою вищою, щоб вона це все відмила. Тому мені маленька машинка, чи я звикла, чи що, мені маленька машинка дуже подобається. В мене в кухні є така поличка, ось я її відкрила, в якій я зберігаю посуд, яким дуже рідко користуюся.
Відправляю це все на місце, тому що було два іменинника і посуд відбрала. Тут помітила, що у мене закінчилася олія, тому взяла пляшку, налила. Ми такі великі пляшки олії купляємо, ну так зручніше, так, щоб з запасом, як кажуть. Але хто живе в приватному будинку і магазини, так скажемо, не дуже близько, той зрозуміє мене, що запас завжди повинен бути. І, ну, так є. І пам'ятаю, коли були маленькі, мама завжди закуповувала продукти, борошно, ось цукор і олія завжди були у нас в запасі, тому що ми жили завжди в приватних будинках, і магазини у нас не завжди були поруч, тому мама завжди запасалася. І я думаю, що така, знаєте, традиція пішла від мами. Вважаю, що це непогана звичка, коли є щось в запасі, а коли немає, я можу сходити до сестри, а сестра до мене, і ми так ось одна у іншої щось доберемо. Домиваю посуд, який не вліз в посудомийну машину. Хоча в мене буває таке рідко, частіше в мене на кухні завжди прибрано, але і буває такий, знаєте, хаос. Раніше я трошки нервувала, переживала, щоб було чисто, що подумають люди, якщо прийдуть гості, у мене буде такий бардак, скажімо так. Але зараз я не переживаю, це все з війною пов'язано, ось так трошки перевернулося у мене все на 200 градусів, нічого страшного. Сьогодні не приберу, значить завтра приберу. Хоча от саме прибирання мене заспокоює після таких поганих новин. Іноді в коментарях пишуть, що ваше життя складається там з приготування їжі та прибирання. Може б і я дивилась би свої відео, і раніше б я б, може б, так написала теж. Але от зараз, під час війни, коли можна просто приготувати їжу без сирени, без тривоги, можна прибрати хату без тривог, без сирен, не треба нікуди не йти, не в укриття, нічого. Це така розкіш, це просто розкіш життя. І ми це зрозуміли, на жаль, з війною. Оце такі прості речі. І повертаємось до прибирання. Для миття варочної поверхні я використовувала засіб бджілка. Він має, знаєте, такий специфічний аромат, і з ним треба обережно. От з ним треба бути в рукавичках. І ось заливаю я після прибирання свою ганчірку, якою я мила всю кухню, в кисневому відбілювачі. Поки кисневий відбілювач працює з моєю ганчіркою, від'їдає там всі плями, я підмітаю підлогу та мию підлогу. І ось такий у мене результат вийшов. Показую, що в мене вийшло. І, до речі, поки я ще прибирала, приготувала нам вечерю. Це таку підливку з м'яса я зробила і гречану кашу зварила. Її вже не було, скажу наперед, з'їли, дуже скучили за нею. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей!